В Телеграмі з'явилася ще одна прикольна тапалка, називається First Duck. Суть в тому, щоб ось можна просто клацати цю уточку. Це таке найпростіше, що може бути. Але найголовніше, звісно, в іншому. По-перше, тут є місії. Проект свіжий, тому тут ще не все є, тобто далі додаватимуться і місії, і певні ще розділи. Але ви вже можете, по-перше, запрошувати друзів. По-друге, ось бачите, можна підписатися на соцмережі їхні і також отримати десять тисяч монет. Також тут, бачите, підвищення ще немає, але потім воно з'явиться. Можете ось брати реферальне посилання ось тут і запрошувати друзів. І бачити взагалі прогрес. Як бачите, ще зовсім свіжий проект, усього триста п'ятдесят п'ять тисяч грає, тому давайте починати разом, розвивати його і по мірі того, як він буде зростати, тут з'являтимуться нові фішки. А більше різноманітної інформації, як ви можете ще заробляти, які зараз є актуальні способи, в телеграм-каналі, посилання на нього також є в описі. Бачите, ось виклав сьогоднішнє свіже комбо карточок для хом'яка. Я кожного дня сюди викладаю. Бачите, ось вчорашнє було, до того. Також даю в закріпленому посилання на всі ігри, які зараз сам граю, і ви можете також разом зі мною на них заробляти. Тому не зволікайте, давайте грати, поки хайп, поки зараз це все розвивається. І не пропускати можливості, щоб не було так, що люди в Notcoin не повірили, не грали в нього і потім кусали лікті, що нічого не робили, хоча можна було купити просто робота навіть і вже непогано заробити. Тому ось, не пропускаємо. І я думаю, частина хоча б, а то й може більшість цих проєктів потім вас нагодують.